Командою фонду "Сучасна Україна" сьогодні приїхали в Донецьку область. Не зупиняємося і працюємо на те, щоб наші військові завжди швидко отримували гуманітарну допомогу і саме необхідне, що потрібно на фронті.
Допомагаємо нашим захисникам. Тут дуже гаряче, треба робити, допомагати. Слава Україні!
Сьогодні на Донецькому напрямку їдемо разом з волонтерами передавати генератори, буржуйки 142-й бригаді.
Дякуємо нашим захисникам, які боронять кордони України і виборюють перемогу. Передаємо генератори та буржуйки від наших партнерів з Швеції. Компанія Väderstad. Дякуємо також нашому представнику з Житомира Богдану Касянчуку, Олександру Мацюку та всім тим, хто долучається до допомоги і щоденно працює над тим, щоб допомагати нашим військовим.
Дякую, друзі, за те, що за ці чудові речі, які нам будуть дуже допомагати нелегкій нашій справі. Дякую благодійному фонду "Сучасна Україна" за ці чудові подарунки. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Пліч-о-пліч до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!